Стадіон «Авангард» у Рівному сьогодні побачив два просто фантастичних забитих м'ячі у підсумку нічия Вереса і Олександрії. 1-1, розпач рівнян. Напевно, не можна говорити про щастя Олександрії, зважаючи на результат, на підсумок цього матчу, але зважаючи на те, за яким сценарієм розвивався цей поєдинок, то, напевно, саме гості вважають цей результат більш прийнятним. Маємо трохи часу, аби обговорити все те, що відбулося у поєдинку між Вересом та Олександрією. Другий тайм, друзі, виправдав очікування. Артем Федецький, перший, тобі слово.
Да. Да. Приємно, приємно, можливо, нас команди почули. І другий тайм по накалу, по боротьбі, так, жаги до перемоги. Ну, звичайно, як ти сказав правильно, два фантастичні м'ячі. Там випадковість, не випадковість, але гол Стамуліса вийшов класний дійсно. Ну і як і зрівняли Олександрія, гол Хусейна також. Прийом від діагональної передачі, прийом м'яча з м'ячем всередину, дальній удар. Якби частіше, можливо, били в таку погоду, можливо, побачили більше голів. Але, я кажу, сподобалась Олександрія те, що вірили, грали до кінця, не здавалися, десь намагалися створювати. Ну, Верес можна похвалити хлопців за бійцівські якості.
Андрій, який м'яч тобі більше емоцій подарував?
Ну, чесно говоря, останній м'яч, ну, Хосе
Який тебе м'яч розбудив під час трансляції, скажи?
ну, розбудив <laughs> гол Стамуліса, да, такий, я думаю, що він робив передачу. Навряд чи він бив, як Шевченка Ювентусу.
Ну, але вийшло класно, ефектно вийшло.
Але, да, ефектно вийшло, але гол Хусейна, ну, реально індивідуальні дії вирішують все на футбольному полі. Людина прийняла, обіграла двоїх, пішла в центр і пробила дуже хльостко сильно в кут воріт.
Один з найкращих голів сезону.
Ні, я б так не сказав, але гол, ну,
А чого ні?
Робочий класний м'яч, дуже,
Дивись.
робочий гол.
так.
Ну, по-перше, прийом м'яча. По-друге, дистанція. Подиви, яка відстань. Ось, ну, прийом м'яча, давай так, ми бачимо матчі в чемпіонаті України, да, де важко даються іноді такі прийоми. А тут, дивись, людина м'якенько собі приймає м'яч.
Індивідуальні дії. Реально він
Качнув два футболіста.
Так де ти був раніше, Хусейн? <laughs> Де?
Хусейн.
На заміні сидів, ну де ж був?
Так, є людина, яка віддала на нього цю передачу, це Амарал. Він теж вийшов із лави для запасних. Тобто м'яч Олександрії зробили люди, які зовсім-зовсім нещодавно перед цим вийшли з лави для запасних.
Діма, і хочеться відмітити, до речі, мені сподобався не тільки номер 44, а гравець, який вийшов на заміну.
Так.
Це, скажи мені, так, саме він.
Джонатан?
Вийшов такий маленький, швидкий, десь разок, правда, в стіну в'їхав.
І коли обігрував.
А взагалі ми побачили, що у Олександрії заміни пішли посилили, а у Вересі, ну, якось, ну, хто вийшов, так не дуже помітно.
Заміни підсилили, так, однозначно. Знаєш, Андрій, Вересі мені здалося, що не було та людина, яка могла повести команду за собою. Вони так грали, ніби так, ніби Стамуліс там старався, там. Але в основному от заміна Олександрії, ну, зіграла їм на руку. Вони зрівняли, і шкода. Хотілося ще трошки подивитися той матч, якби хоча б ще 10 хвилин, я думаю, було б дуже цікаво. Ну, але тим не менш, Олександрія не заслуговувала на поразку. Ну, Верес, кажу, похвалити хлопців за бійцівські якості.
Від Вереса хочу відштовхнутися. Я згадую попередній тур Оболонь Верес. Оболонь же ж так само мала момент наприкінці матчу, да, коли там Прокопенко пробивав, Горох витягнув. Ми маємо другий поспіль, як мінімум. Я просто далі не заглядував, матч, в якому Верес в кінці втрачає та, ну, я не знаю, висихає в якомусь сенсі, як от команда, яка там атакує суперника високо на чужій половині поля.
Просідає.
Я не знаю, тут
Ні, ну Верес так не атакував в цьому матчі особливо так. Були десь намагалися, але ж кажу, не було того наконечника. Ну, Таранусі, напевно, треба трошки часу, щоб звикнути до команди. І так гравця, ну, Грек сподобався своєю роботою, віддачно на футбольному полі.
Такий типічний матч чемпіонату України. Багато боротьби, багато стиків, жовтих карток, боротьби, падіння, лежання на футбольному полі. Такий от дуже типовий матч, ну, команд, які борються там за середню частину таблиці.
Ну, і м'яч Стамуліса зараз дивимося, тобто відзначаємо Стамуліса, мені здається, протягом від першого туру, фактично. Тобто це людина, яку треба хвалити з бажанням так грає.
Стабільно на хорошому матчі, на хорошому рівні проводить матч.
І тут просто фантастичний м'яч, і я не знаю, ну тут до голкіпера, напевно, має.
Та ні, ну тут
Ні?
Траєкторія польоту.
траєкторія м'яча, напевно, невеличкий рикошет був при подачі з флангу.
давайте поговоримо, чи не голкіперський цей момент, тому що Віктор Довгий, він достатньо високий голкіпер. Та? І високий голкіпер має реагувати на такі м'ячі.
Там, напевно, рикошет був десь трошки.
Але я ось тут, від Енріке, від опорника, я теж рикошета не побачив.
Чесно кажучи, я не бачу.
Тут за голову хапається Тарануха, футболісти Вереса.
Ну, дивимося. Ні, не було, не було.
Я реально, от я теж дивлюсь, я реально не розумію, як от тут воротаря <laughs> звинуватити в цій ситуації.
Там траєкторія така, що от. Але б я хотів відмітити арбітриню, що вона,
Стой, Андрій, 2 секунди. От у нас є розмальовка цього моменту саме про арбітриню. От давай під акомпанемент, друзі, покажіть нам це відео, яке ми підготували там зі стоп-кадром.
ну от,
Рішення Софії Причині в цій ситуації, воно ключове.
ключове, дала грати, дограти епізод до кінця. В нас же ж, як буває, стоп, жовта картка, крик, там, все.
Крик, візг.
А вона дала дограти, от зараз от ми подивимося, реально, ну, як в європейських чемпіонатах. Вот.
Фернандо Енріке, це фол.
Це жовта, на жовта.
Це фол проти гравця.
Підкладена може бути жовта картка. Так.
Жовта, але вона показує, граємо далі. Ну, дограємо епізод.
Ну, так і повинно бути.
Мені здається, реально багато арбітрів в нашому чемпіонаті дали б тут свісток.
Дали фол і все, і, мабуть, ми б не побачили.
Діма, навіть порівняти дії попереднього матчу, так, Романова і Софії, ну,
Артем, вибач, от там якби не дофолив до кінця Фернандо Енріке, він повертається назад. От він в цій ситуації з Тамулісом був найближчий до грека. І ми подивилися, XG цього удару 0,05.
Сотих чи тисячних?
Кажуть, сот.
м'яч в сітці, яка різниця?
Сотих?
А ось і Стамуліс. Так, у нас є можливість, я так розумію, в режимі прямого етеру почути його інтерв'ю, дізнатися, очевидно, що він робив в цьому епізоді.
Бив.
Катю, тобі слово.
Та дякую, колеги. Константінос сьогодні відзначився гольовим моментом. Наші експерти, коментатор, всі зійшлися на тому, що цей гол був доволі чудернацьким, <laughs> якщо можна так висловитися.
Konstantinos, today you did a goal moment and that goal was a little bit like confused, yes?
Відповідно, як вдалося його реалізувати і як взагалі почувався себе в той момент на полі?
So how it feels to realize that moment and how did you feel exactly in that moment on the pitch?
Okay, the football is moment. Exactly this moment I feel good because I score. But after this we have, I think, maybe 30 minutes to keep the score because we want to win every game. We receive goal after 90 minutes, and these emotions go down.
Що ж, це був дуже хороший момент для мене. Я відчував себе дуже добре, коли я забив. І після цього ми ще мали хвилин 30, де ми володіли грою, де ми могли забити більше. Але після того, як пропустили гол на 90-й хвилині, мої емоції пішли вниз.
Константінос, ну головне запитання, яке турбує наших експертів, це ви били по воротах чи ви більше навішували цей удар?
So the main question for you, it was a cross or it was a shot from you?
I don't want to answer this.
Я не хочу відповідати на це.
Why?
What you believe? Everything believe.
Я не хочу відповідати на це. Я просто вірю, я вірю, що все можливо.
Чи взагалі очікував, що твій перший гол за Верес буде саме таким?
Did you expect your first goal for Veres will be like that?
No. No.
Ні, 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 ні.
Загальні відчуття від цього матчу, бо все-таки трошки, ну, скажімо таке, змазане та кінцівка була.
So general feelings from the game, because we understand the 90 minutes is crazy for us.
Yes, I say again, it's one game in our stadium, and I come first time in Veres. I know the club. I know Veres play every game to win. We won't win.
And we keep work to make victories and go up in table.
Що ж, так, це був домашній матч. Коли я приходив в Верес, я знав, що ця команда хоче вигравати в кожному матчі. І я можу вам сказати, що ми будемо працювати для того, щоб в майбутньому здобувати більше очок.
Дякую дуже. Успіхів.
То у Олександра Леся, українського літературного класика, була збірка «З журбою радість обнялась». От мені здається, зараз в емоціях Константіна Стамуліса щось дуже схоже.
Все ж таки не признався, що він робив в тому епізоді.
Не зізнався. Казав, що вірить.
Мені здається, це був хороший передача простріл. Ні, такий крос, хороший такий, ну.
Крос.
Тоні Крос.
Ну, звідти з тої, скажімо так, з пісочної ями бити по воротам. Я не знаю, хто там наважиться.
В Греції так не
Стамуліс.
<laughs> Ну, можливо.
Ні, був ще з дальнього кутка пісочної ями в минулому сезоні гол в матчі Інгулець-Карпати. Там Крістіан Свистун, футболіст Інгульця, він, по-моєму, з трибун взагалі забив. Там. Ну, але суть така ж.
Він теж сказав, що він бив?
Ні-ні-ні, він не казав цього, він сказав все, як було.
Зрячий.
Кінарейкіну, да, тоді він збив?
Так.
Окей, друзі, ну ми в обговоренні цього матчу ставимо три крапки і десь трошки ширшій версії, можливо, все це буде у програмі «Футбол 360» сьогодні. А ця програма вийде в етер по завершенні поєдинку заключного на сьогодні. Стадіон «Україна», місто Львів, Карпати тут сьогодні приймають останню команду українського чемпіонату «Епіцентр». І для вас, панове експерти, все настільки очевидно в цьому матчі. Тобто тут Карпати, фаворит, без питань, чи щось може бути?
Питання є, питань нема. Тут, ну як, відносно по останнім результатам, звичайно, Карпати грають вдома. І після двох перемог, напевно, десь і в піднесеному настрої. Але ж, знаєш, мені тут як не крути, мені ж шкода епіцентра, особисто Сергія Миколайовича Нагорняка. Ну, йому непросто. І дивлячись на це турнірне становище, ну, розуміємо, що і епіцентру потрібно набирати пункти. Бо так можна погано закінчити чемпіонат, скажімо так, по нижньому класі. Ну, а Карпатам, ну що, Карпати на своєму стадіоні, характер, віддача, я думаю, та гра, яку вони показують зараз, фаворит до матчу однозначно.
Ну, Карпати вдома фаворит, але я от дивлюсь результати.
Як буде на полі?
Полісся 0-2, Шахтар 3-3, 1-1 Полтава, 3-3 Динамо. Карпати ще не перемагали вдома.
Вони розкачуються довго. Ну, подивимося.
Це 100%.
Чи розкачаються сьогодні Карпати? Ну, можливо, трошки більше нам Аріна Євдокименко розкаже зі стадіону. Україна, Аріно, розповідай.
Назар Домчак.
Номер 25 Дієго Паласіо.
Так, усім вітання. Сьогодні у мене трохи незвичне включення. У мене важлива місія перед сьогоднішнім матчем.
Номер 47 Жан Педрозу.
А в чому саме справа, то я зараз вам розкажу. Тож сьогодні на поле футбольний клуб «Карпати» вийдуть у ювілейній формі, яка була створена спеціально до 310-річчя Львівської пивоварні.
Четвертий номер Владислав Бабогло. Номер 11 капітан команди Денис Мірошниченко.
І «Карпати» разом із центром Unbroken запускають благодійну ініціативу «Футболка, що рятує».
Номер 23 Пабло Альварес.
Головна мета цього всього – зібрати кошти на придбання сучасних медичних симуляторів.
Номер 37 Бруніньо.
І кожен, хто задонатить за QR-кодом, який має у вас бути зараз на екрані, суму кратну 100 гривням, автоматично стає учасником розіграшу цих 15 лімітованих футболок з автографами футболістів.
Восьмий номер Амбросій Чачуа. Номер 26 Ян Костенко.
Вони от у них сьогодні зіграють і все. Далі ці футболки розігруються і будуть у переможців.
Сьомий номер Пауло Віктор.
Але я не сама, переді мною зараз стоїть директор Львівської пивоварні Юрій Гук, який нам більше розповість про цю ініціативу.
Номер 95 Ігор Краснопір.
Тож я вітаю вас і бачу, ви вже в цій лімітованій футболці.
Головний тренер команди «Карпати» Львів Владислав Лупашко.
Розкажіть нам більше про саму ідею, про цю футболку.
Доброго дня. Так, ця форма є унікальна. Ми вирішили додати до форми історичний фасад львівської пивоварні, і таких футболок ви більше ніде не знайдете і ніколи.
Гру проводить бригада арбітрів у такому складі. Арбітр матчу Євген Цибулько, Черкаська область.
А для глядачів, щоб було зрозуміло, збираються кошти на оці сучасні медичні симулятори.
Асистенти арбітра Євген Гашков, Чернівці, Владислав
Що це таке, для чого воно?
Так, сучасні медичні симулятори необхідні для того, щоб медики могли покращити свої навички в критично важливих напрямках, таких як зупинка кровотечі, реанімація, лікування
Брикін, Рівне. Четвертий арбітр Назарій Доц, Ужгород. Спостерігач арбітражу Юрій Мосейчук, Чернівці. Арбітр ВАР Клим Заброда, Київ.
поранень. Ми говорили з Арсеном Вереснюком, лікарем-реабілітологом Unbroken.
Асистент арбітра ВАР Віктор Копієвський, Кропивницький.
Він сказав, що при реанімації кожна секунда надзвичайно важлива.
Спостерігач арбітражу Сергій Лисенчук, Київська область.
І тому, маючи ці симулятори, медики зможуть відточити свої навички до автоматизму і врятувати так життя.
Делегат Української асоціації футболу Сергій Головченко, Донецька область.
І от, власне, зараз чому саме святкування вирішили, вірніше, навіть я запитаю більше про те, я знаю, що удар буде робити військовий, який дотичний до вас. Розкажіть нам про нього, чому саме він і хто це, що буде.
Так, сьогодні перший пас символічний зробить ветеран російсько-української війни, а також працівник львівської пивоварні Олексій Шередько. Цей пас для нас уособлює місію нашого підприємства бути завжди поряд і підтримувати тим, хто цього потребує, бути поряд з іншими, бути поряд з країною.
Дякую вам. А усіх глядачів я закликаю все-таки перейти за QR-код, задонатити на хорошу справу, щоб дійсно ця акція вдалося, щоб зібрали необхідні кошти. Студія, вам слово.
Так, друзі, долучайтесь до цих донатів і дивіться матч Карпати Епіцентр. Просто зараз починається він, і трансляція, звісно, лише на упл ТБ.